Так, зроблю вам коротенький огляд по комплектації даного ребу. В комплект входить сам РЕБ, верхня частина, нижня частина — це з'ємний акумулятор, який можна замінювати. Дроти силові живлення, які з'єднують акумулятор і сам РЕБ. Знімається сам ось верхня частина РЕБ, нижня акумулятор. Це є. Наступна частина — це бокс. Автобокс, там вбудовані антени купольної дії, вони же конюшинка. Дроти подовжувачі з роз'ємами, дротовий пульт довжиною 5 метрів, хомути кріплення, це для кріплення автобокса на рейлінги, і зарядний пристрій. Так виглядає комплект ребу зі своїм вбудованим акумулятором на 3,5 кВт. І це ми маємо саме цей варіант на 6 діапазонів. Все промарковано. Роз'єм для підключення дротового пульта, сам дротовий пульт з кнопкою і ключ від самого автобоксу на всякий випадок.